Вітаю вас на каналі Мій Рай на Землі. З вами Олена, і я знову вас запрошую в свою осінню казку невеличким своїм садочком. І хоча вже на дворі майже кінець листопада, майже кінець всієї осені, але у мене ще тепло пахне літом. А особливо воно ароматить від оцього куточка. Подивіться, яким пишним кущем ще квітує алісіум. І саме він створює такий літній присмак у кінці листопада і дарує ще відчуття тепла і приємні спогади про літо. Давайте докладніше дивитися, що в мене зараз росте, а ще покажу вам, куди посадила рослини, отримані нещодавно від дендроферми Бережнюків. Отже, я ближче підійшла до цього ще літнього куточка і покажу вам цей чудовий алісіум, невибагливу рослину, яка квітує протягом усього літа та ще й усієї осені. І я думаю, що у грудні вона теж буде пахнути літом і медом. Ось такий пишненький кущик, це один, так він розрісся і так добре квітує. А тут поруч із ним ще така яскрава красуня, петуня Тайдал, яка теж не здається, хоча вже помітно рідше стали її квіти, але все ж таки ще зелена і такий яскравий килимок присутній на цій ділянці. Тому шкода її прибирати, і поки що вона залишається і тішить моє око. Дуже так зелено розрослися за вологу осінь кущі газанії, ще мають багато бутонів, і коли є сонце, хоча б яке-небудь, хоча б трошки, вона ще розпускає свої бутони. Подивіться, які гарні. Ще і жовті, і рожеві, і помаранчеві є квіти. Ну, а тут ще один кущик алісіуму. А тут, подивіться, це вже е, тис ягідний, конусовидний, який я нещодавно отримала, розпаковку якого я показувала. От саме тут я знайшла йому місце і посадила на цій ділянці. Поруч із ним підсадила ще ось такий кущик бересклету. Це моє домашнє живцювання, підросло, і я його сюди підсадила. Тут буде ще поруч рости ромашка, хризантема, Ну і навколо тиса ще будуть квітувати навесні нарциси. Ну, а також і ось ця абрієта теж сюди її підсадила. Тут достатньо сонячна ділянка навесні, тому буде яскравий килимок квітів. Ну, а це така зелена трава, дуже гарна. Бачите, яке таке листя шикарне. Це іфіон. Іфіон нарощує свою силу, який буде квітувати зірочками також навесні. Ну, а тут ще не здається красуня петунія, росте, цвіте, хоча теж помітно, що вже все менше і менше квітів з кожним днем. Але вона ще така соковита, що ну, не хочеться її прибирати. Ну, нехай буде цей куточок ще таким зеленим, скільки витримає петунія, скільки витримають погодні умови. Хоча дивилася прогноз на наступний тиждень, у нас ще прогнозують і шістнадцять, і сімнадцять градусів тепла в день. Отже, ця красуня, мабуть, ще побачить своє сонце і ще настріляє нових квіточок. Ну, а тут, поруч із тисом, у мене ось так висаджена магнолія Сьюзен. Це мій подарунок весняний від е, моєї куми. Сподіваюсь, що вона приживеться, її теж восени сюди висадила. І якщо хтось уважно і давно дивився моє відео, то пам'ятає, що на цьому місці у мене рос, ріс ялівець. Ялівець я трохи змістила у цей бік, тепер він росте поруч із туєю. Я думаю, що коли він підросте, вирівняється за розмірами з туєю, то буде тут гармонійно все так виглядати. Ось так змінився цей мій куточок. Такі рослини з'явилися, висадила. Ну, побачимо, як це все перезимує і як зустріне весну. Сподіваюсь, що все буде добре, і всі ці рослини добре перезимують і увійдуть у весну. Ну, а також, коли, коли вже буде зрозуміло, чи все прийнялося, тоді вже я хочу підсадити щось таке яскравеньке, на зразок барбарисів, таких невеличких карликових декоративних, або ще якихось таких кущиків. Дуже мені зараз подобається такий кущик невеличкий з червоними ягідками, з рожевими, з білими. Можу зараз помилитися в точній назві, гаультерія, здається. От мені здається, що саме тут, біля цього тису, вона виглядала б ідеально. Ну, вже дочекаюся весни, побачимо, чи все буде добре, і тоді вже попідсаджую такі невеличкі ще декоративні кущики.
Ну і потім можна буде вважати, що саме цей куточок, саме ця діляночка у мене вже буде повністю оформлена. І ось таким чином виглядатиме. Дуже мені сподобалося, як отак розростаються кущики газанії алісіуму уздовж бордюру, бо тут у мене бордюр, ось можна побачити. Так само я хочу зробити і на наступний сезон. Мені сподобалося, це красиво виглядає. Ось ця така дуга із квітів, і дуже гарно. Ну і дуже сподобалася пітунія саме в цьому місці. Трошки в іншому я садила минулого літа, там біля газанії, а цього літа посадила тут, теж дуже добре виглядає. Ну і, звичайно, мій глечик, який всім так дуже подобається, теж залишиться на цьому місці. Там поки що росте лізімахія, нікуди я її не прибираю, я думаю, що вона там добре перезимує. Ось в такому <laughs> укритті. Ну, а всередині клумби в мене росте англійська троянда Боскобель. Ось так вона тримає свої бутони, такі болобони, повністю не відкриває їх, бо холодно, немає сонця для неї, але все ж таки ще є бутончики, багато і, ну, можливо, ще й розкриє, якщо буде таке тепло, то, можливо, ще і будуть квіти. Дуже добре себе почувають мої троянди, які тут ростуть. Це астрономія, флорібунда і блюфою, теж ще мають бутони. І, як я вже показувала, ось так на осінь вона зав'язує китиці з ягідками, і ці ягідки залишаються в мене до весни. Ось тут десь вже є більші такі, там вже десь я бачила ось вже червонясті такі ягідки. Ну, це так декоративно виглядає і зовсім не псує кущ, вона не переходить ні в яку шипшину, це такий, е, декоративна така особливість цього виду троянди. І ось таке гарне листя ще, досить зелене, таке смарагдове. Дивіться, які ще ніжні бутони є, це астрономія, і поруч вже ось такі облетілі бутони, але все це так виглядає по-осінньому, дуже і дуже гарно. І вже досить добре тут у мене всходять голландські іриси, це давня посадка ось ці, а ось тут посаджені іриси, які були цієї осені. І я ось бачу, що вони досить добре почала, почали сходити. Отже, весна <laughs> вже пробивається. Там у мене росте чемерник, ніяк він не розростеться, так одною гілочкою. Сподіваюсь, що до весни він набере сили. Ну і ось так все це виглядає загалом.
І подивіться ще, як добре квітує делосперма, які вона наростила шикарні, шикарні такі килими. Такі вони зараз м'ясисті, це такий сорт з більш тоненьким листям. А ось цей сорт більш таке широке <laughs> має листя, прямо як справжні такі огірки. Ну і дуже такий щільний килим. Сподіваюся, що навесні буде дуже багато тут квітів, бо зараз він якось не хоче квітувати. Напевно, це особливість сорту цього, що він не квітує, не квітує на восени, а ось цей квітує протягом всієї весни, літа та ще і восени. Ось так однією трояндочкою квітує ґрунтопокривна троянда Йордан Фройде. Ось який гарненький такий колір, гарненька квіточка. І ось такі шикарні кущі гацанії. Дуже шкода, що гацанія не зимує. Так вона класно нарощує свої кущі, вони так добре розростаються. Подивіться, яка ще велика кількість бутонів. І якби була сонячна осінь, то, звичайно, всі ці квіточки б розпустилися і була б така яскрава краса. Але, незважаючи на це, яскравості в моєму садку додають вже справжні осінні красуні, осінні квіти. Це мої хризантеми, які я купувала деякі сорти черенками, живцями ще в травні місяці. Зокрема, ось цю жовту купувала я живцем у травні, ось цю. А зараз ви можете бачити в продажу ці квіти вже готовими кущами, але я виростила їх сама. У мене з'явилася ось така краса. Ну, оце, мабуть, всі впізнали цей кущ, це циркус. Теж я його купувала влітку, таким вже не, не живцем, а підрощеним кущиком. І ось так він гарненько розрісся. Ну, хто бачив, то в цей кошик я садила вже, в мене була висаджена вербена влітку. Ну, як тільки вона вже втратила свою декоративність, то я висадила сюди ось таку хризантему. І дивіться, як це чудово виглядає. Ну, а тут поруч із осінню вже квітує весна. Ось такі віолки маленькі відсіялися і квітують. І так вийшла така гарна композиція.
Це з цього боку такі. І ось тут зараз повернемося і побачимо ще ось таку красу. Це ось ці три кущики, це теж хризантеми, які купувала живцями, і наразі вони в мене вже квітують кущиком. Висаджувала я їх у горщики, як бачите. Пізніше, напевно, вже навесні я їх висаджу в відкритий ґрунт, а зимуватимуть вони в мене вже в прохолодному приміщенні. І ось така вийшла краса. Дивіться, яка рожева гарнезна. Така, здається, це сорт ритм. Тут якісь фанфани, точно не пам'ятаю, але в цілому дуже гарно. А ось тут поміж ними, зараз я приберу, ось тут я висадила туї даніки. Туї даніки, які я отримала від розплідника Бережнюків. І ось подивіться, мені здається, що вони трошки стали круглішими, аніж я їх <laughs> отримала, я діставала з коробки і вам показувала. Ну, поки що поставила поміж ними квіти, щоб ось так яскраво все це виглядало. Ну і ось так воно дійсно гарненько все. Хочу показати свій чимерник. Це дорослий кущ. Вже він набирає квіт, цвіт, бачите, багато вже квіточок буде. І скоро, незабаром він розцвіте. Ну і ось тут у мене такі гарні вже пізні сорти хризантем порозквітали. Це Віола Вайлет, здається, сорт, дуже красивий, мені чомусь нагадує він квіти жоржини. Ось такий яскравий жовток якийсь розквіт, не знаю, як він називається, дуже яскрава така серединка. Здається, що він не повністю розпустився. Дуже ніжна така біленька хризантемка квітує. Розпустив свою траву і фіон тут. І ось так вже відцвітає Дора. Дора – це сорт, який квітує ще у жовтні. Ну, вже на листопад він вже відквітає. Ну, а це я постригла трошки, хоча не рекомендують обрізати е, мультифлори на зиму, але я постригла лише тільки цвіт, щоб воно більш-менш так виглядало і не дратувало око своїм таким сухостоєм. От, це в мене вже вересневі повідцвітали. Ну, там знову біленька, червона, рожева і знову там такі більш ранні сорти, які вже відквітували. Тут ще старається так рожева квітує, червона відцвіла і так дуже красиво квітує рожева.
І тут червона. Так, троянди. Троянди знову ось в такому височенному вигляді у мене осіана, чайна гібридна троянда, <laughs> вище мене, вище паркану. Але мені подобається. Вона наче така сама по собі, як букет, стоїть посеред двору. Має ще багато також бутонів, має багато квітів. Ну і коли заходиш на подвір'я, вона так от зустрічає своїми квітами, і мені це подобається. Ось так це виглядає в загальному плані. Так, ну і змінилася у мене посадка у цьому вазоні. Як ви пам'ятаєте, у мене тут росла стрижена така куляста туя, але щось вона прихворіла, рятувала її, я її рятувала, так і не змогла врятувати. Тому вона в мене була, була викопана звідси і, як кажуть мої знайомі, сюди посаджена була нова жертва для цього вазону. Але я сподіваюся, <laughs> я дивлюся на це оптимістично і сподіваюся на це, на те, що це не буде <laughs> чергова жертва, це буде справжня окраса цього вазону, бо це той самий кизил, який я нещодавно вам показувала з розпаковки рослин від дендроферми з сім'ї Бережнюків. Ось таким чином я його сюди посадила. Ну, подивимося, сподобається, не сподобається. Ну, щось же ж треба експериментувати. Такий гарний вазон, він не може бути пустим. Тому тут росте кизил. Ось таким чином я висадила нещодавно отримані рослини. Я думаю, що я обрала для них гарні місця, що вони приживуться і все буде добре. Хвойні найкраще висаджувати саме восени. Вони краще адаптуються і краще приймаються. Тому щороку я висаджую якусь хвойну рослину. Цього разу були, були ось ці туї і тис ягідний. Ну, далі будемо дивитися, тому що місця з кожним сезоном стає все менше і менше, вже рослини самі по собі вже розростаються, такі досить великими становляться, і тому якось воно вже так все усталюється, усталюється, і вже немає куди більше щось садити і підсаджувати. Але все одно хочеться щось новенького, хочеться експериментувати, тому все одно щось купується, знаходиться місце і висаджується. Ну і ще дещо покажу.
Ось так по-новому зазвучав, зазвучала і задивилася моя діляночка з цього боку нашої ялини. Тут у мене росло все, що хотіло, але не те, що хотіла я. Тепер в мене ростуть ось тут такі чудові хризантеми. Теж я показувала вам цю красу розпаковку, але я показувала тоді, коли ці хризантеми лише були в пуп'янках і не розквітлі. А тепер подивіться, яка це величезна краса, десь метр у діаметрі. І ось так вони такими шапками <laughs> красуються посеред цієї клумби. Також уздовж бордюрчика висадила мікс цибулькових осінніх, це нарциси і е, тюльпани. Росте ромашка матрикарія або дівочі сльози, і також підсадила сюди ще троянди. Колись в мене росли тут троянди, росли досить непогано, але, мабуть, чи вони застарілі, чи час пройшов так, чи настрій такий був, я їх звідси прибрала. А тепер знову посадила. Тепер у мене ростуть ось тут три трояндочки японської селекції, якісь там принцеси, побачимо, які вони будуть навесні. Також оце у мене росте подарунок, це ось ці чотири саджанці у мене від нашого миколаївського розплідника, який знаходиться в Михайлово-Ларіне. І ось одна ця трояндочка, це я замовила в Кутароуз, називається вона Кампанела Піч. Дуже гарна така перського кольору флорибунда. Ну, сподіваюся, що все буде саме таке, яке я і замовляла. І ось подивіться на цю красивезну рожеву шапку з білими, <laughs> вірніше, з жовтими гудзичками. Це Модена Пінк, дуже-дуже ароматна, від неї прямо такий теплий йде аромат, який нагадує а, такий самий аромат, який йде від Алісіума. І ось це моя Флоренс розквітла. Дуже гарна така пишна квіточка. Сподіваюся, що всі ці хризантемки в мене добре перезимують і будуть радувати мене на наступний сезон. Ще лишилося в мене трохи роботи на цих ділянках, все це буде оформлено, але вже, напевно, навесні, бо тут в мене є доріжка з нарцисів і тюльпанів, і щоб не пошкодити зараз ці цибульки, я вже не буду тут нічого рити, нічого встановлювати, бо хочеться ще додати ось такого м'якого бордюру. Він все ж таки оформлює ділянку, виглядає це більш естетично, принаймні, як по мені. Тому навесні такі оздоблювальні роботи я продовжу. Ну і з цього боку, дивіться, що в мене квітує. До цього часу квітує вербена.
Вербена рожева, малинова. Так само сходять голландські іриси. Тут дуже добре, це вже другий сезон вони квітуватимуть. Ну, так, тому вже і такі міцніші пагони. Сподіваюся, тут ще не всі сорти в мене зійшли. Сподіваюся, що зійдуть усі, бо дуже мені сподобалося, як вони квітували навесні. Ось так гарно розрісся арум. Таке має декоративне гарнезне листя, прикрашає. Він чудово зимує без укриття. І навіть якщо будуть морози, він трошки так впаде, але із тим, як підніметься температура, так само і піднімляться його листя. Ну і тут в мене безліч ось таких віолок насіялося. Я їх не прибираю, вони вже самостійно потім в мене прибираються, бо десь викопаєш, десь витопчеш, тому вони в мене так і лишаються. Це корал жалі, це теж троянда японської селекції, яку я купувала минулої осені в Green Garden, садила. І ось подивіться, як гарно наріс кущ за літо. І дуже гарно він у мене квітував. Дуже красива троянда і дуже така вона витривала до різних погодних умов. Ну і ще зупинусь, зупинюся на одній троянді. Це троянда спрей, називається вона Алегрія. Знову були е, запитання щодо цього сорту, що це за троянда. Це ось така троянда, вона невеличка за розміром, ну десь до метра, сантиметрів сімдесят. От якщо бачите, ось гілка з бутоном, то його максимальна висота. Чим мені сподобався цей сорт? Тим, що він постійно квітує. Як тільки наступає тепло, як тільки наступає сезон квітування троянди, вона постійно у цвіту. Догляд за нею дуже простий. Як тільки відцвітається гілочка, просто зрізаю її до першої бруньки і знову виростає нова. І знову ось так гарно такою китицею вона квітує. Дуже гарна така, непроблемна. У мене тут такий рядочок, п'ять саджанців висаджені. Єдине, що трохи ось ці два кущі якось стали рости в різні боки, тому так порушилася трохи така лінія. Ну, сподіваюся, що вона випустить з цього боку гілку і якось то воно все вирівняється. Ну, а загалом дуже така красива троянда, такий яскравий вогник у садку і дуже така вона гарненька.
Так, ну ось так виглядає садочок із цього боку. Ну, ще ось тут намагається квітувати ліола, троянда метелик. Ну, вже такі квіти, холодно їй, не вистачає тепла, щоб гарно їх розкрити. Але в цілому ще садок має свої фарби, барви і дуже і дуже яскраво виглядає. І це, звісно, тішить око і дає натхнення. Ну, ось так, не знаю, чи буде ще якесь відео, чи буде ще якісь прогулянки, тому що в основному вже всі роботи завершені на цей сезон. Все, що хотілося посадити, вже посаджено. Рослини добре себе почувають, поступово йдуть до зими, і сад наче завмирає, засипає до весни. Дуже все гарно. І от настільки буде гарним ваш сад, наскільки ви зуміли вкласти в нього зусиль з осені. Тому в мене ще одна коробочка тюльпанів не висаджених, і це все, що я хотіла посадити у цьому сезоні. Ну, а на цю мить усе. Дякую всім, хто прогулявся зі мною мою осінню казку. Чекаю вас знову. Усім гарного дня!